Але рівно сьогодні, справді, я би хотів привітати кожного іменинника, хто носить ім'я Андрій, зокрема нашого командира, рівно ж е, нашого отця Андрія, який також є присутній. І всіх, тут у нас є також багато Андріїв, тому справді, дорогі Андрії, нехай Господь у щасті і здоров'ї сотворить вам многі і благі літа життя.
Сьогодні справді є особливий день, адже йде мова про зустріч, про вибір і про наслідки цієї зустрічі. Сьогодні без віри ми насправді не можемо подолати, навіть зробити крока, а віра допомагає нам долати нашого ворога. Тому сьогодні по-особливому важливо, щоб ми в своєму житті завжди вибирали Господа і взорували в тому на апостолів, яких сьогодні згадуємо, перш за все згадуємо апостола Андрея Первозванного.